Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Поєдинок, який чимало футбольних інсайдерських пабліків називали, напевно, що останнім матчем Мірчі ЛУЧЕСКУ на посаді київського «Динамо». Йдеться про поєдинок відповідь кваліфікації Ліги конференцій проти грецького «Аріса». Але трапилося диво, скажімо так, не диво, а на характері. Динамівці пробилися далі, пройшли внаслідок перемоги у післяматчевій серії пенальті. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми обговоримо цей надскладний поєдинок для київського «Динамо». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От скажи, будь ласка, тобі не здається, що більшості гравцям «Динамо» у вчорашньому матчі у центральній лінії бракувало рішучості, і це не про Сергія Сидорчука, капітана команди, який був точно впевнений в своїх силах, а йдеться про Шапаренка, Буяльського та інших.
Всій команді, звичайно, було дуже важко тут проходити ці масовані лінії оборони, тому що, в принципі, в грі хто кого е, перебоїться більше, е, цього разу Аріс е, встав таку дуже пасивну роль. І е, футболісти грецької команди навіть не думали е, виходити в ці атаки, що було досить дивним, адже кожен їхній вихід, кожен їхнє вибігання створювало чималі проблеми киянам. Але до сорокової, по суті, хвилини, там, чи до приблизно до сорокової хвилини, коли припустили кияни з першої ж, по суті, атаки, то Аріс просто вибивав навмання і навіть не думав виходити за, за, за лінію центрального поля. А відповідно зрозуміло, що в «Динамо» ці, ці, ця гра викликатиме труднощі, проблеми і так далі. Намагалися це вирішити за допомогою цих постійних то якоїсь тоншої гри п'яточкою, то відкривань вінгерів в центр, то пропусканням там Буяльський, Ванат пропускали на когось, але на кого вони пропускали? Вони пропускали постійно на захисників суперника, тому що ну надто насичена оборона, і все-таки е, Аріс, ну, в плані оборони то точно е, не Оболоні, не Минай, з якими команді ЛУЧЕСКУ довелося зустрітися в, на старті У П Л, і тому е, було, було дуже проблемно. Намагалися, з, в принципі, всі е, і Буяльський загострювати, який він прекрасний пас віддав а, на Волошина в другому таймі, коли якось Волошин не зрозуміло, чи то він якось в рабоною в повітрі намагався пробити, чи то він так приймати захотів. Ну, вийшло е, ні прийняти, ні пробити, і просто втратив шалений момент, тому що був сам один, е, можна було вирішувати і швидше забивати е, цей другий гол. І, в принципі, там Сидорчук, звичайно, потім Андрієвський вийшов. Тобто з цим пасом останнім, ну, були, були якісь задумки, були якісь ходи. Єдине, що це було, звичайно, все одно це позиційні атаки на фоні тих таких яскравих динамічних вибігань Аріса в контру.
Вони були, по-перше, рідкі, рідкішим, рідкіснішим явищем таким, а по-друге, вони були не настільки ефектні, не настільки е, ефективні. І, зрозуміло, склалося враження, що щось, щось бракує в середині поля. Ну і дійсно, щодо Шапаренка можна погодитися, що все-таки йому не вистачало е, якось ні жвавості, ні енергії, ні е, перекрити пас на своїй половині поля, ні накрити суперника, ні е, створити гостроту біля чужих воріт, ні протягнути. Якось е, дуже розчинився Микола на полі і, напевно, ще, ще раніше а, напросився на заміну, тому що, ну, дуже дивна ситуація, адже, в принципі, вже і на старті сезону, ну, як мінімум в рамках У П Л, в товариських матчах він дуже непогано виглядав, а тут е, явно щось не те було, і в такій е, грі він якось чи то боявся помилитися, чи то ще якісь питання були, тому що, ну, дійсно, динамівці теж боялися дуже помилитися, дуже боялися пустити швидку контратаку за спину, і, в принципі, е, дуже довго вони так досить стерильно контролювали м'яч на чужій половині поля. З одного боку, це було би в плюс, якби вони не пропустили той безглуздий гол з першої ж контратаки суперника. А, але з, пропустили, відповідно, тактика не спрацювала, тому що, ну, я так, так розумію, що Луческу все-таки хотів а, зіграти на нуль в захисті е, насамперед, ну і якісно, якісним контролем вбити е, можливості суперника на е, контргру і плюс якось там е, та протиснути за допомогою інтелекту Буяльського, е, Ярмоленка, за допомогою е, теж розуміння і швидкої гри, швидкої гри попереду Ваната, якось пробити цю стіну.
Ну, власне, щодо Буяльського і щодо е, цього катання м'яча, не катання, контролю, перепрошую, не буду називати це катанням, е, контролю м'яча е, на половині суперника, то дійсно це перших двадцять-тридцять хвилин працювало, але от ключиків не могли підібрати, і ти от е, також, цитуючи тебе, ти стверджував, що якраз Буяльський – це той гравець, який такий, в такій саме грі відчуває себе як риба у воді і підбирає ключі до захисту багаторівневого будь-якого суперника. Не вдається через якість футболістів Аріса? І це працює лише в чемпіонаті України? Чи ні?
Ну, тут можуть, можуть дійсно виникати такі критичні стріли в бік всіх наших футболістів, тому що дійсно в плані того, що показують в чемпіонаті України, в плані того, коли трохи якісніші спроти оцих старих добрих легіонерів Аріса, тож там, ну, ну, людей з іменами, типу Монтої, який грав за Барселону і за Інтер, то тут виникають проблеми. Хоча можна подякувати все-таки легенді переможця Ліги Чемпіонів дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо не помиляюся, адже саме він залишив Волошина без офсайду і на зараз зумів з прекрасної передачі Сидорчука зламати хід гри. І дуже добре, що Динамо встигло все ще до перерви відіграти оцей один гол, повернутися в гру, тому що відігравати два голи за другий тайм було б надзвичайно складно.
Ну і знаєш, що мене здивувало щодо Сидорчука, він було чимало, скажімо так, привозів, невпевнених, надвпевнених дій, які призводили до втрати м'яча і також ударів за меж штрафного майданчика. Досить вірить в свої сили і в свої удари капітан київського «Динамо». І потім для мене трапився такий момент, досить несподіваний пас, витончений від Сидорчука. Для тебе теж це було здивуванням? Бо ти можеш очікувати такий пас від Шапаренка, очікувати такий пас від Буяльського, від Ярмоленка, але точно не від Сидорчука.
В цьому матчі він не один раз навіть це виконував. В принципі, по тому, по статистиці, наприклад, там стартових матчів в УПЛ, знову ж повторюємо, що це, можливо, не до кінця показово в контексті того, що різниця між УПЛ і навіть Лігою конференції може бути суттєвою, різниця, насамперед, в опорі суперників, але все-таки Сидорчука були дуже непогані цифри в просуванні м'яча і в цих загостреннях з глибини, і е, якось він раніше цим якось більше займався Шапаренко, а зараз це, це, цю роль на себе перебрав Сидорчук, і він, е, якщо, можливо, в нього є певні труднощі, коли він в задню лінію зміщується і намагається починати так від свого штрафного, і коли є добрячий такий тиск суперника, тоді, можливо, десь Сидорчук більше помиляється, а так, то він здатен, коли, коли йому зроблять ізоляцію, коли йому трошки простору нададуть на чужій половині, він здатен цей пас віддати.
Так, до речі.
І там якраз відзначаємо дії Ярмоленка, який так покружляв, покружляв, і спантеличив суперника і віддав на Сидорчука. Сидорчук отримав кілька секунд і подумати, і побачити ривочок на Назара Волошина, і це все дуже добре спрацювало. А от щодо Сидорчука, то дійсно в цьому матчі він, ну я би не сказав привозив, тому що привозів оборонних не було, але е, було е, дуже багато таких передач на чужій половині поля, коли він в, просто на десятки метрів від найближчого динамівця віддає пас, просто незрозуміло куди. І е, якось це дійсно могло дратувати, тому що нічого не виходило. І тут раптово такий спалах генії. І я собі подумав, що все-таки, ну, якщо ми будемо підходити реалістичніше до вимог до наших футболістів і так далі, не робити з них якихось, не знаю, борців за перемоги в Єврокубках, що це третій Єврокубок, значить Динамо там обов'язково має е, всіх виносити і так далі. При такій е, більшій реалістичності підходів, е, то е, ми будемо е, інакше е, сприймати в наших футболістів.
Пропаде.
Футболістів, от, наприклад, Динамо, в Динамо ніхто і ніщо не є ідеальними. От Сидорчук не є ідеальний, але, от, наприклад, вийшов е, Бражко, і тих загострень, які давав навіть е, капітан Динамо, в, хай буде в тих не, не, не супер часто, але це було, то тих загострень Бражко не давав, були тільки такі косплеї на ці дальні удари Сидорчука. Ну, Сидорчук хоча б близенько так з дев'яткою пробивав, а е, в Бражка взагалі так удар не пішов. І, е, відповідно, там і до кожного, там Ярмоленко, наприклад, він же ж, коли пропускали, е, коли не вистачило якраз гравця праворуч в підстраховці, то Ярмоленко Якось його чи коліно тоді боліло, чи щось, якусь проблему, дискомфорт він відчував, і він просто похилився в центрі поля, зупинився і навіть не намагався бігти назад до своїх воріт, тобто хтось мав відпрацьовувати. І це постійно е, в кожного з динамівців є свої плюси і свої е, мінуси. І от там вже в балансі, що переважить, чого більше буде, то відповідно до того ми будемо е, отримувати якийсь результат. І, в принципі, ну, постійний такий хейт Сидорчука, тому що от ці передачі якісь такі в нікуди, а вони е, так шокують, <laughs> може, когось. Якісь десь він не добіжить, не допідстрахує, тому що дуже багато таких провалів в перехідній фазі, але тоді теж і питання до Шапаренка, Шапаренко ж теж не добігав, не підстраховував. Тому е, в кожного, в кожного футболіста знайдеться цей моментик, е, за який можна зачепитися, і е, просто треба, напевне, спокійніше до того ставитися, реалістичніше, і просто потішитися тому, що є, і тому, що наскільки е, класно не за грою хай буде, але за результатом, за характером, е, за бажанням таким захмарним, от тим дійсно бійцівським таким е, бажанням і характером витягнули цей матч, витягнули в серії пенальті, і навіть в серії пенальті цей характер продемонстрували.
Ну так, це було помітно. І чому звертаю увагу саме на Сидорчука, бо в нього було чи не найбільше активних дій протягом поєдинку, поки його не замінили на Бражка. І тому саме це яскраво проявляється. І так, ці, це привози насправді не є привозами, йдеться про неточні передачі і помарки брак на чужій половині поля, не на власній. Було присутні. І перед тим, як віддати просто шедевральну передачу на Волошина, який, як ти розповідав, зіграв як свого часу Робін Ван Персі, викрутивши і головою розігра... перегравши голкіпера. До цього він намагався схожу передачу видати і в... не вийшло. І з другого разу вдалося. І, звичайно ж, можна просто засипати компліментами голкіпера київського «Динамо» Георгія Бущана, який просто на характері і виявився на характері в екстратаймах витягнув «Динамо», а потім ще в післяматчевій, післяматчевій серії пенальті. Як тобі, чи реабілітувався Бущан після того, як пропускав не, не обов'язкові голи, скажімо так, в, в рамках української прем'єр-ліги, і після того, як дісталося публічно на горіхи йому від Мірчі Луческу?
Так, і, але знову ж ми <clears throat> згадуємо те, що витворив Бущан наприкінці десь основного часу. А коли він полетів за межі воротарського, не дістався до м'яча і просто е, захисник Аріса, центральний е, захисник, просто нас пробачив, тому що, ну, от реально міг забивати в порожні ворота, м'яч вище прилетів. І, і тут ми е, теж розуміємо, що це Бущан, він е, просто героїчний, він просто лев, е, Матчу може бути ледь не кожного, але він також може е, десь помилитись на виході, десь пустити легкий гол е, і, і так далі. Добре, що в цьому матчі трошки нас пробачив е, Аріс, а динамівці якраз це, що, що могли, вони де рятували, і рятували гру як позаду, так і попереду. Тому, в принципі, дійсно, це після того був ще одна дуель з цим же ж оборонцем Аріса, і вже Бущан е, просто прекрасно витягнув удар. І ну, тут питань немає. Так само він витягнув в серії пенальті першим, е, вивів на можливість динамівців отримати психологічну перевагу в серії пенальті. І е, потім, коли е, вже ми вийшли вперед, вже були нормальні шанси на те, щоб розвинути успіх, можливо, достроково <laughs> закінчити ці всі нерви, але Періс дуже так підходив невпевнено, і як коли ще він підходив до м'яча, то так е, очікував, що ну, буде дуже-дуже важко, і, можливо, він не заб'є. І дійсно так сталося. Але е, <laughs> в підсумку все одно Бущан змусив суперника помилитися, змусив зіграти нервово, зависоко підійняти м'яч, і ми перемогли. І він прекрасним цим жестом е, показав, де, е, що він не бачить фанатів Аріса, які е, насмілились е, в зневажливій, в жахливій, просто цинічній формі е, зневажити українських воїнів. Е, І він показав, де, де ви зараз. І там е, потім тренер Аріса розказував, що це ганебно для такого великого клубу, як «Динамо», так поводитися. Е, Де був тренер Аріса після першого матчу, коли фанати е, грецького клубу вивішували е, цю, цю, це лайно на адресу українських захисників, де, де він був? І прекрасно, е, я вважаю, що якщо десь і є місце для того, щоб трошки потролити, піддьорнути вболівальників, то в таких ситуаціях це допустимо.
Ну, власне, ну, звичайно, що допустимо. Я не, просто не розумію звати цього тренера Апостол Терзіс, наставника Аріса. І, до речі, також писала в грецькій пресі, що як він, над ним висить меч відставки, і якщо він не, не пройде київське «Динамо», його можуть звільнити. Погоджуюся з тобою, що досить дивна реакція від тренера Аріса, його звати Апостолос Терзіс, який чомусь не відреагував на те, те, що робили грецькі фанати у першому поєдинку. У матчі відповіді реакції від українських футболістів не сподобалися. І ще раз нагадаю, що після поєдинку, вже після програного, програної серії після матчів пенальті, грецькі фанати на трибунах викрикали «Путін, Путін». Паралельно із тим, що демонстрували українські футболісти. Ну це просто, не знаю, це навіть не принизливо, навіть не гарно.
Це під час війни вже навіть не жалюгідно, ну тобто це
Жалюгідно, ну просто жалюгідно поводилися греки, і тренер, який це, на це також не звертає уваги, це те, теж абсолютно жалюгідна персона, яка е, тут... Е, Цей матч, чому, наприклад, не хочеться особливо критикувати динамівців, а просто за, похвалити за результат, тому що це був більше, ніж футбол. В зв'язку з тим можна навіть подякувати не сповна розуму фанатам Аріса за те, що вони настільки накрутили динамівців, що вони от були е, заряджені переступ...
абсолютно.
стрибнути вище голови, перестрибнути через свої якісь слабкості і от видати все-таки цей результат.
Ну, власне, от чому я згадав на початку нашого спілкування саме Шапаренка, бо чи не єдина людина, яка знаходилась на футбольному полі, таке враження, що він єдиний не був заряджений не на перемогу, а на таку відверту чоловічу боротьбу проти греків.
Ну, не, не, не пішло, реально не пішло. А, але, в принципі, похвалимо тут минулого разу ми трошки розкритикували Мірчу ЛУЧЕСКУ за його і критику футболістів, і не критику себе. Але цього разу він то хоч ті заміни вчасно доволі зробив, він випустив пачку нових футболістів на сімдесятій хвилині, зокрема замінивши і Сидорчука, і Шапаренка, абсолютно освіживши центральну зону. І це було дуже круто, тому що встигли от цей другий гол якраз силами джокерів Андрієвський на Караваєва за забитий дуже ефектно. Я навіть не, не наважусь визначити, який був гол красивіший перший, цей летючий голландець чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять камбек в постаті Волошина, чи другий, коли в, в дотик з льоту Караваєв поклав після прекрасної діагоналі зі своєї половини поля Андрієвського. І, до речі, Караваєв – це дуже такий, ну, просто е, людина матчів, е, кваліфікації єврокубкових турнірів, тому що минулого сезону він в кваліфікації Ліги Чемпіонів поклав і Фенербахче вибив, теж там любителі Путіна серед е, вболівальників, і е, Штурм. Штурму забивав австрійському перед тим він за Зорю в кваліфікації Ліги Європи феєрив, ну, буквально виключно він якраз в кваліфікаційних турнірах, це от ідеальний такий джокер, ідеальна рятівник, який от приносить результат. В групових етапах в нього далеко не така успішна статистика, а от на цьому етапі він те, що потрібно. І відзначаємо, що все-таки, ну, це було трошки неочевидний вибір, як і Волошина випустити в основі, не Кабаєва, не Беніто, ну, саме Волошина. І Назар від, відплатив Луческу за цю довіру, тому що тут дійсно і кілька разів він непогано ще обігрувався, допоміг в одному з епізодів Буяльському вийти на противний простір, пробити, хоча можна було котити на Ярмоленка. Тобто цей хід теж спрацював, спрацювали прекрасно всі ці заміни. Єдине, що не спрацювало, це Періс. Періс, коли вийшов замість Ярмоленка, то я думаю, ну навіть втомлений такий дуже Ярмоленко з відкритим другим диханням все-таки був би кращий <laughs> на полі, ніж Ямаєс, Ямаєс теж якось, як і Шапаренко, це, напевне, дві дієві особи, які повністю дійсно якось так розчинилися в, в боротьбі, в, в футболі цьому, і десь себе не знайшли на цьому а, румунському, на, на місці румунського цього дива, а всі інші ходи, і Андрієвський, і а, Караваєв, і навіть той же ж Бражко, в принципі, не е, креативом не вразив, але й намагався там підчищати трошки, е, надійніше зіграти. Ну, не все, що там опорник має робити, все, все він робив правильно, на місці. І той же Діало непогано влився, так кілька разів загострив. Ну, щось, також щось з цього могло, могло вийти краще, ніж вийшло. Так що відзначаємо, що дійсно, от що зробив ЛУЧЕСКУ в цьому матчі, то, то його, він на рідній землі, в нього якісь нові ідеї, нові, нове натхнення знайшло, і він теж завдяки тренерським ходам «Динамо» вдалося здобути цю перемогу.
Ну, власне так, мене також здивувала потрійна заміна, яка, які відбуло, яка відбулася на сімдесят другій хвилині поєдинку, коли Бражко, Караваєв і Андрієвський вийшли, і оця от зв'язка Андрієвський-Караваєв, якщо в принципі можна вважати це зв'язкою, спрацювала, бо просто авантюрний пас пройшов на захисника «Динамо». І мені це нагадало, до речі, гол Винниківського руху, львівського руху, коли наш український Гріліш так само закинув на дальню стійку і вдалося пробити поміж ніг Бойка в останньому матчі третього туру української прем'єр-ліги між львівським клубом та Полісся. І на завершення. На завершення, як відомо, «Динамо» в наступному раунді кваліфікації Ліги конференції вже в плей-офф зіграє проти колишнього клубу Мірча ЛУЧЕСКУ Бешикташа. І <laughs> як тобі здається, чи є шанси в «Динамо» пройти до групового етапу? Чи такий на даний момент страшний Бешикташ непрохідний суперник?
Там е, доволі серйозні гравці грають, як той же Абубакар, який є один з найкращих футболістів Кубка і бомбардирів Кубка Африки, який там розказував, що Салах це не, не гравець порівняно зі мною, е, який грав за Порту, був таким серйозним солідним бомбардиром. Е, легіонери Бешикташа вражають, турки, які там, зокрема, з досвідом і з виступів в А П Л такі досвідчені там є, що навіть де моментами не проходять ні в основу, ні в запас. Тому є якась і глибина складу, є е, легендарне для турецького футболу і тренерське ім'я Шенол Гюнеш. Е, буде насправді дуже важко, і тут, очевидно, фаворитом буде Бешикташ. Але ми пам'ятаємо історію виступів «Динамо» в минулому році в Лізі чемпіонів кваліфікації з тим же Фенербахче, де Караваєв якраз вивів далі своїм голом. І там теж команда Жежа Зуша була фаворитом, саме турецький гранд, але динамівцям на характері, на тому, і наскільки якісно вдалося витиснути свої моменти і, і підловити суперника на його помилках, вдалося пройти далі. І тому е, віра завжди є, віра в те, що, в принципі, е, кияни як і з грецькими командами, так і з турецькими е, зазвичай успішно виступають. І це цей фактор такий, що все-таки турки, ці стамбульські гранди, вони не е, супер успішні, не суперстабільні на єврокубковій арені, то тут ну, дає трошки більше відсотків надії, але все одно я шістдесят на сорок поки що віддаю Бешикташу. Е, потрібно буде ще більше характеру проявляти, е, потрібно буде виявляти і ці, можливо, цими передачами Андрієвського. Ти розкажеш, що він такий трохи рандомний, ну, але це Андрієвський, він якраз чим-чим, а цими передачами він славиться. І показали всі, навіть ті гравці, яких вже в Полісся там відправляли ще кудись, якраз Андрієвський, <laughs> Караваєв, вони показали, що їхні скіли, їхні навички, вони присутні при них, і це ще може стати якимось несподіваним трюком і для ЛУЧЕСКУ, і для вболівальників «Динамо», і е, головне для суперників. Тому сподіваємося, що все, все вийде.
Я розумію, що ти розповідаєш, але дійсно пас був досить несподіваний, такий з закинути за спину захисника на дальню стійку, і там опинився Караваєв. Досить це, ну, як на мене, ніби і просто, але дуже, дуже нестандартно виглядало такі дії не розігрувати м'яч. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати вчорашній феєричний просто матч київського «Динамо» проти грецького «Аріса». І пробилися далі українці завдяки перемозі у серії після матчів пенальті. Це був Тарас Котів, Юра Гаврищак, і продовжуємо закликати вас не забувати донейтити на Збройні Сили України.